Полліанна. Розділ 28. Гра і гравці. За кілька днів після другого візиту Джона Пендлтона до будинку Гаррінгтонів завітала Міллі Сноу. Дівчина ще ніколи тут не була. Побачивши міс Поллі, вона засоромилась і зашарілася. «Я прийшла запитати вас про здоров'я Полліанни», – пролепетала вона. «Дуже мило з вашого боку. Її здоров'я, на жаль, без змін. А як ваша матінка?» – дещо втомлено запитала міс Поллі. «Це я й хотіла розповісти, тобто попросити, щоб ви переказали міс Полліанні», – заторохкотіла дівчина. «Ми вважаємо, що це жахливо, страх як жахливо, що маленька Полліанна більше не зможе ходити після всього, що вона для нас зробила, тобто для матінки, навчила її грати у гру і таке інше. Тож, коли ми почули, що тепер вона сама не може грати, бідолашна, хоча я б на її місці теж не змогла. Так от, ми згадали все, що вона колись казала, і подумали, якби вона тільки знала, як сильно нам допомогла. Можливо, це б допомогло у її випадку, що стосується гри, бо вона могла б порадіти, бодай трохи порадіти. Міллі безпорадно зупинилася, очевидно, чекаючи, що міс Поллі якось відповість. Міс Поллі чемно її слухала, але в очах виднілася напруга. Вона спромоглася зрозуміти хіба що половину з почутого. Вона завжди вважала Міллі Сноу дивакуватою, та як іще тлумачити цей незрозумілий і нелогічний потік слів? Нарешті міс Поллі відчула, що треба заповнити паузу, і тихо промовила. «Перепрошую, Міллі, я не зовсім зрозуміла, що саме я маю переказати племінниці». «Отож і я про те саме. Скажіть їй ось що», – гаряче продовжила Міллі. «Нехай вона побачить, як багато для нас зробила. Звісно, частково вона це бачила, бо приходила до нас і знає, що мама змінилася. Але нехай знає, наскільки мама змінилася, та і я також. Я змінилася, бо теж потроху пробую грати в її гру». Міс Поллі звела брови. Вона збиралася запитати, яку таку гру Міллі має на увазі, та не встигла. І дівчина забубоніла далі. «Знаєте, раніше мамі все було не так. Їй неможливо було догодити. Та й навряд чи можна їй цим докірнути, зважаючи на обставини. Але тепер вона просить мене розсувати штори і цікавиться всяким різним, своїм виглядом, яка на ній сорочка тощо.
А ще вона почала плести різні речі, наприклад, мотузки та дитячі ковдрочки для ярмарків і лікарень. Вона така задоволена і так радіє, що може це робити. І все це заслуга міс Полліанни, адже вона сказала мамі, що їй треба радіти здоровим рукам. Тоді мама відразу почала думати, куди б ті здорові руки докласти, і придумала. Почала плести. Ви навіть не уявляєте, як перемінилася її кімната з тією яскравою пряжею і з підвісками на вікні, які подарувала Полліанна. Та в таку кімнату лише зайдеш і легше на душі. А раніше я терпіти не могла туди заходити, бо там увесь час був морок. І матінка була такою, такою нещасною. Отже, перекажіть міс Полліанні, що це все завдяки їй, і ми це розуміємо, і що ми дуже раді, що з нею познайомилися. Можливо, як вона це почує, то хоч трішечки зрадіє, що й вона з нами познайомилася. Це все, зітхнула Міллі, підводячись із крісла. Перекажете? Так, звісно, мугикнула міс Полі, думаючи про те, яку частину цієї чудернацької промови вона зможе відтворити. Візити Джона Пендлтона і Міллі Сноу виявилися лише першими з багатьох, і відвідувачі завжди просили щось переказати. Часто таке дивне, що міс Полі дедалі більше ламала голову над його змістом. Одного дня навідалася мініатюрна вдова місіс Бентон. Міс Полі добре її знала, але в гості одна до одної вони не ходили. Всі знали місіс Бентон як найсумнішу жінку в місті. Вона завжди була вдягненою в чорне. Однак сьогодні на її шиї красувалася блідо-блакитна стрічка, хоча очі були сповнені сліз. Жінка розповіла, як глибоко вразило і засмутило її те, що сталося з Полліанною, а потім сором'язливо запитала, чи можна її побачити. Міс Полі заперечно хитнула головою. Вибачте, але наразі вона нікого не приймає, можливо, пізніше. Місіс Бентон витерла сльози, підвелась і попрощалася. Майже сягнувши вхідних дверей, вона раптом розвернулась і квапливо пройшла назад. Міс Гаррінгтон, ви могли б дещо переказати? Затинаючись, проговорила вона. Звісно, місіс Бентон, радо. Жінка досі вагалася, але невдовзі промовила. Скажіть, будь ласка, Полліанні, що я приходила в оцьому. І вона торкнулася блакитної стрічки в себе на шиї.
Перехопивши здивований погляд міс Поллі, вона додала: дівчинка давно радила мені вдягати щось кольорове, тож я подумала, що вона буде рада дізнатися, що я нарешті дослухалася до її поради. Вона ще казала, що Фредді теж буде радий побачити на мені щось кольорове. Ви ж знаєте, що Фредді – це все, що я маю в цьому житті. Всі інші вже... Місіс Бентон похитала головою і опустила очі. Просто перекажіть це Полліанні, вона зрозуміє. І з цими словами сумна жінка вийшла, зачинивши за собою двері. Трохи пізніше того ж дня прийшла ще одна вдова. Принаймні на ній був жалобний одяг. Міс Поллі її зовсім не знала. Цікаво, звідки вона знає Полліанну, тільки й дивувалася міс Поллі. Відвідувачка представилася як місіс Тарбел. «Ми з вами не знайомі», – почала вона, «але знайомі з вашою племінницею Полліанною. Я приїхала влітку і живу в готелі. Щодня я подовгу гуляю, бо це необхідно мені за станом здоров'я. На одній із таких прогулянок я познайомилася з вашою племінницею. Яка ж вона мила дівчинка! Не можу й передати, яку важливу роль вона відіграла в моєму житті. Я приїхала сюди в надзвичайно сумний для себе період. Її ясне личко та весела вдача нагадали про мою власну донечку, яку я втратила багато років тому. Як же я розхвилювалася, коли почула про нещасний випадок. А потім, коли дізналася, що бідолашне дитя більше не ходитиме та журиться, бо не може більше радіти, я просто мусила до вас прийти. Ви дуже добра людина, чемно відгукнулася міс Поллі. Ні, це ви добра, заперечила відвідувачка. Можна вас попросити дещо їй переказати? А вже ж! Будь ласка, просто скажіть, що місіс Тарбел тепер радіє. Знаю, це звучить дивно і незрозуміло, але даруйте, я не пояснюватиму. Жінка зімкнула губи, і навколо них відразу залягли сумні зморшки. Очі теж уже не всміхалися. Ваша племінниця зрозуміє, про що йдеться. Відчуваю, що мушу це їй передати. Дякую. І вибачте, якщо мій візит видався недоречним. Наостанок перепросила вона й пішла. Збита з пантелику, міс Поллі поспішила піднятися до Полліанни. Полліанно, ти знайома з місіс Тарбел? Так, тітонько, я її дуже люблю. Вона хвора та неймовірно сумна. Вона живе у готелі і багато гуляє. Я часто гуляю разом із нею, тобто гуляла. Голос Полліанни надломився, а по щоках стекли дві великих сльози. Міс Поллі відкашлялася.
Вона щойно сюди приходила, люба, і просила дещо тобі переказати, без жодних пояснень. А саме, що місіс Тарбел тепер радіє. Полліанна легенько заплескала в долоні. Серйозно? Вона таке сказала? О, яка ж я рада! Але, Полліанно, що це означає? Ну, вона мала на увазі гру, що... Полліанна затнулася і затулила долонею рота. Яку ще гру? Ніяку, тітонько Полі. Розумієте, я не можу вам про неї розповісти, не згадуючи деякі заборонені теми. Міс Полі хотіла як слід розпитати свою племінницю, але, побачивши її розгублене личко, все ж таки утримала язик за зубами. Утім, невдовзі після візиту місіс Тарбел стався інший візит, що допоміг міс Полі розгадати загадку. До неї навідалася молода жінка з неприродно рожевими щоками та штучно вибіленим волоссям. Ця жінка носила височенні підбори і дешеву біжутерію. Її репутація була добре відомою для міс Поллі, тож порядна пані була шокованою, коли ця жінка наважилася з'явитися в обійстя Гаррінгтонів. Міс Поллі не подала їй руки, а інстинктивно відступила, побачивши у своїй вітальні. Жінка миттєво підхопилася на ноги. Її очі були червоними, так, ніби вона довго плакала. Вона зухвало поцікавилася, чи можна побачити Полліанну хоч на кілька секунд. Міс Полі, звісно, відповіла різким «ні», та благальний погляд відвідувачки спонукав її додати лагіднішим тоном, що Полліанна поки нікого не приймає. Жінка завагалась, але потім почала говорити, все ще трохи розв'язно, з викликом, зиркаючи на господиню. «Мене звати місіс Пейсон. Місіс Том Пейсон. Мабуть, ви про мене вже чули, як і більшість добропорядних мешканців цього міста. Можливо, не все, що ви чули, правда, та я зараз не про це, а про вашу дівчинку. Коли я почула, що сталося, я дуже засмутилася. А минулого тижня ще й дізналася, що вона більше не ходитиме. І шкода, що я не можу віддати їй свої здорові, але такі безладні ноги. Вона б на них зробила більше доброго за годину, ніж я за сотню років. Однак такого ніколи не вийде. Наскільки я помітила, ноги не завжди видають тим, хто ними найкраще користується.
Вона зробила паузу і відкашлялась, але й після того її голос звучав хрипкувато. Напевно, ви цього не знаєте, але я доволі часто бачила вашу дівчинку. Ми живемо на Пендлтонському пагорбі. Вона часто проходила повз нашу хатинку. І не тільки проходила, часом вона заглядала всередину, бавилась із дітьми, говорила зі мною та моїм чоловіком, коли він був удома. Схоже, їй це подобалось. І ми теж їй подобалися. Підозрюю, вона просто не знала, що люди її кола зазвичай не ходять у гості до людей нашого кола. Можливо, якби вони частіше це робили, тоді нашого кола поменшало б, додала вона з несподіваною гіркотою. Хоча би як, вона до нас навідувалась, і це їй зовсім не нашкодило. Зате нам пішло на користь. І ще як пішло. Як саме, вона не знає і, сподіваюся, не дізнається, бо тоді б їй довелося довідатися про багато інших речей, про які дівчинці краще не знати. До чого я це кажу? У нас був складний рік, у багатьох сенсах. Ми з чоловіком були на межі відчаю і ладні майже на все. Ми думали розлучитися і кудись прилаштувати дітей. Якщо чесно, ми гадки не мали, що робити з дітьми, а потім почули про той нещасний випадок, а за ним і звістку, що Полліанна більше не ходитиме. Тоді ми згадали, як вона приходила і сиділа на нашому ганку з дітками. Чогось їх навчала, розважала, сміялася, одним словом раділа. Вона завжди знаходила причини радіти. А потім одного дня розповіла нам про свою гру і запропонувала і нам пограти. Але цими днями ми почули, що дівчинка місця собі не знаходить, бо не може більше грати, тобто не бачить причин для радості. Тому я зараз і прийшла. Можливо, вона трохи порадіє за нас. Ми вирішили поки не розлучатися і спробувати пограти. Думаю, це її потішить, бо вона часто засмучувалася, коли чула від нас усілякі неприємні речі. Чи допоможе нам ця гра, поки не знаю. Але сподіваюся, що так. Принаймні ми спробуємо, бо вона так хотіла. Перекажете їй це? Так, перекажу, тихо пообіцяла міс Полі, а потім, піддаючись несподіваному бажанню, підійшла до гостя й подала руку. Дякую, що до нас прийшли, місіс Пейсон, щиро промовила вона. Зухвалість зникла, губи відвідувачки затремтіли. Пробелькотівши щось нерозбірливе, місіс Пейсон стисла подану руку і квапливо розпрощалася. Щойно за нею зачинилися двері, як міс Полі кинулася на кухню до Ненсі.
Ненсі! Гримнула міс Полі. Її нерви були розхитані низкою дивних та бентежних візитів цими днями. Останньою краплею став сьогоднішній візит, який взагалі не вкладався в її голові. Відколи Полліанна потрапила в аварію, Ненсі не бачила господиню такою сердитою. Ненсі, хоч ти мені поясниш, що це за абсурдна гра, про яку говорить усе місто. Та як вона стосується моєї племінниці? Чому всі, від Міллі Сноу до місіс Пейсон, просять переказати, що вони грають у цю гру? Наскільки я чую, половина міста тепер пов'язує блакитні стрічки або мириться з родичами, або вчиться любити те, що раніше терпіти не могла. І усе завдяки Полліанні. Я намагалася спитати про це її саму, але мало що зрозуміла, а тиснути на неї зараз не хочу. Тож поясни мені, що це означає. Ніби для того, щоб іще більше спантеличити господиню, Ненсі розридалася. Це означає, що, починаючи з червня, це благословене дитятко дарує радість усьому місту, а тепер усе місто потяглося до неї, щоб і вона бодай трохи зраділа. Зраділа? З якої причини? Та з будь-якої. Така її гра. Міс Полі тупнула ногою. І ти туди ж, Ненсі! Яка гра? Ненсі підвела голову і подивилася господині в очі. Я розкажу вам, мем. Це гра, якої навчив Полліанну батько. Одного разу, коли дівчинка мріяла про ляльку, в місіонерській посилці прийшли милиці. Вона, звісно, розплакалась, як зробила би кожна дитина на її місці. Тоді батько і сказав, що не буває таких обставин, у яких не можна було б знайти бодай якусь причину для радості. Значить, можна порадіти й милицям. Порадіти милицям? Міс Полі ковтнула сльози. Вона думала про безпорадні ноженята в ліжку на другому поверсі. Саме так, мем. Я теж обурилась, і міс Полліанна обурилась, як вона мені розповідала. Але її батько сказав, чому саме радіти? Тому що милиці їй не потрібні. Ох, схлипнула міс Полі. А після того вони з батьком домовилися, що постійно так робитимуть, знаходитимуть у всьому щось таке, чому можна порадіти. І вона казала, що всі можуть так робити, бо хіба варто сумувати за лялькою, якої немає, якщо тобі не потрібні милиці. Вони назвали це грою в радість, і відтоді Полліанна завжди в неї грала. Ось що я знаю про гру. Але ж як? Як?
Міс Полі не спромоглася закінчити своє запитання. І знаєте, мем, це працює, запевнила Ненсі майже так само завзято, як і сама Полліанна. Хотіла б я вам розказати, як сильно ця дівчинка допомогла моїй матері і усім рідним. Вона двічі їздила до мене додому. Вона й мене навчила багато чому радіти, великому і малому. Наприклад, я дуже не любила своє ім'я, аж поки вона не сказала, що можна радіти, бо я Ненсі, а не Хевціва. А ще понеділки, колись я теж їх не любила. Полліанна навчила мене радіти понеділкам. Радіти понеділкам? Ненсі розсміялася. Знаю, мем, та зараз я поясню. Наше ягнятко дізналося, що я не люблю понеділки, і одного разу заявило таке: Ненсі, в понеділок, гадаю, ви можете радіти ще більше, ніж у всі інші дні тижня. Адже тепер у вас попереду цілий тиждень без понеділків. І тепер жодного понеділка не минає, щоб я про це не згадувала з великою радістю. Як згадаю, то завжди сміюся. А сміх – то найкращий засіб від усіх бід, чесне слово. Але чому вона не розповіла про свою гру мені? Розгублено міркувала міс Полі. Чому робила з неї таку таємницю, коли я запитувала? Ненсі завагалася з відповіддю. Даруйте, мем, але ж ви наказали не згадувати про її батька, тому вона і не могла розповісти, бо то його гра. Вона хотіла вам розповісти від самого початку, непевним голосом додала служниця. Хотіла, щоб їй було з ким грати. Тому я почала грати, щоб скласти компанію нашій дівчинці. А всі інші. Тепер у міс Полі задрижав голос. Ну, то тепер, мабуть, уже всі дізналися. Принаймні, куди б я не пішла, всі говорять про цю гру. Багатьом розповіла Полліанна, а вони розповіли іншим. Знаєте, такі речі розходяться дуже швидко. І вона завжди усміхалася, завжди була привітною до всіх. Усі бачили, що її радість справжня. А тепер, коли її збив автомобіль, усі дуже засмучені, особливо дізнавшись, що вона сама розучилася радіти. Тому ці люди приходять сюди і розповідають, як Полліанна навчила їх радіти. Можливо, це їй допоможе, сподіваються вони. Адже вона завжди хотіла, щоб усі разом із нею грали в цю гру. Що ж, гравців зараз побільшає, здавлено відповіла міс Полі і вибігла з кухні. Ненсі приголомшено дивилася їй услід.
Тепер мене вже нічим не здивуєш, пробурмотіла дівчина собі під ніс. Це ж треба, міс Поллі і гра в радість. Тепер я бачила все. Трохи пізніше, коли медсестра пішла, міс Поллі та Полліанна залишилися наодинці. Люба, до тебе сьогодні приходила ще одна відвідувачка, промовила міс Поллі удавано спокійним голосом. Пам'ятаєш місіс Пейсон? Місіс Пейсон? Так, звісно. Вона живе по дорозі до містера Пендлтона. Вона має гарненьку донечку, 3 рочків, і синочка, якому майже 5. Дуже мила жінка. І чоловік її милий, тільки вони часом забувають бути милими одне до одного. Іноді сваряться, тобто не в усьому погоджуються. А ще вони бідні, так вони кажуть. Їм навіть місіонерські посилки не приходять, бо містер Пейсон не священик і місіонер, як мій, одним словом, не приходять. Щічки Полліанни трохи порозовішали. Несподівано цей колір відобразився і на щоках тітоньки. Але вона гарно вбирається, хоч вони й бідні, дещо поспішно продовжила Полліанна. І має такі красиві каблучки з діамантами, рубінами та смарагдами. Але вона каже, що одна каблучка зайва, і вона її викине, коли отримає розлучення. Що таке розлучення, тітонько Полі? Боюся, це щось не дуже хороше, бо місіс Пейсон була зажуреною, коли про це говорила. Ще вона казала, що після розлучення вони тут більше не житимуть. А містер Пейсон поїде кудись далеко-далеко, і діточки, можливо, теж. Але мені здається, що краще ту каблучку лишити, навіть коли є багато інших, а вам? Пейсони вже нікуди не збираються, Люба. Ухилилася від відповіді міс Поллі. Вони залишаються усі разом. О, яка ж я рада! Значить, вони будуть на місці наступного разу, коли я піду до... Ой! Сумно замовкла дівчинка. Тітонько Полі, чому я весь час забуваю, що мої ноги більше не ходять, і я ніколи-ніколи більше не піду в гості до містера Пендлтона? Годі, годі, поперхнулася тітонька. Колись ми неодмінно відвеземо тебе туди. Але послухай, я ще не все тобі розповіла про місіс Пейсон. Вона просила тобі передати, що вони лишатимуться разом і гратимуть у твою гру, як ти й хотіла. Полліанна усміхнулася крізь сльози. Справді? Справді? Я дуже рада. Так, місіс Пейсон сподівалася, що ти зрадієш. Для цього вона й розповіла про себе, щоб ти зраділа, Полліанно. Дівчинка підвела очі на тітоньку. Тітонько Полі, ви так говорите, нібито знаєте.
Та невже? Ви знаєте про мою гру, тітонько Полі? Так, люба. Міс Полі докладала максимум зусиль, аби її голос звучав упевнено та бадьоро. Ненсі мені розповіла. Прекрасна гра, як на мене. Відтепер я також гратиму з тобою. Тітонько Полі, ви? Яка ж я рада! Весь час я найбільше хотіла, щоб до гри долучилися саме ви. Міс Полі перевела подих. Їй ставало дедалі складніше говорити впевнено і бадьоро, але вона не здавалася. А вже ж, люба, ну й гравців дуже багато. Полліанно, здається, з тобою тепер грає все місто, навіть пастор. Не встигла тобі повідомити, але цього ранку я зустріла на вулиці преподобного Форда. Він просив переказати, що хоче тебе провідати, що й не дозволять приймати гостей, бо має розповісти, як сильно йому допомогли 800 радісних віршів. Бачиш, люба, це все твоя робота. Все місто грає у твою гру, і всі стали щасливішими, бо одна маленька дівчинка навчила їх чудової гри. Полліанна заплескала в долоні. Я така рада! Вигукнула вона. Її личко раптом просяяло. Тітонько Полі, я таки маю причину для радості. Я можу радіти, що мої ноги колись ходили. Інакше б нічого цього не сталося.